Аби випрати такий килим розмірами приблизно у 6 квадратних метрів в домашніх умовах, потрібно близько 100 літрів води. А у професійній пральні це зроблять за лічені години та всього за 700 гривень.
Спочатку роблять заміри килима. Далі завантажують у вибивальну машину. З одного килима може утворитися до 3 кілограмів пилу.
Ми робили експеримент, звішували килим перед чисткою в вибивальному станку і після. Килими стають як мінімум на 1 кілограм легшими.
Далі килим починають прати. Спочатку обробляють хімічним засобом, а потім миють спеціальною машиною. Після цього килим відправляють в центрифугу. Там він полощиться від хімічних засобів та віджимається. А потім його вивішують в окремій кімнаті з обдувом. На висихання піде ще 8 годин.
Є пісок, є бруд, який накоплюється в килимі, і потім <clears throat> люди, у яких є проблеми з алергією, можуть відчути це через рік, через два, через три, що воздух в квартирі став більш тяжким.
Хімчистки найчастіше перуть килими трьома способами. Методом сухого очищення воно коштує в середньому близько 250 гривень за квадратний метр. Вологе прання від 100 до 170 гривень за квадратний метр. Та екстраторне прання – це чистка, яку профілактично проводять з виїздом додому, загалом для виробів із синтетики або тих, які важко чи неможливо транспортувати. Коштує вона від 75 до 100 гривень за квадратний метр.
Воно менш ефективне, ніж прання, відсотків на 50 точно. Його не можна назвати генеральним для килима.
Виведення плям побутовою хімією самостійно – це найпоширеніша помилка, до якої вдаються господині. Вручну змити ці засоби з килима майже неможливо. Тож існує ризик, що навіть після висихання ви будете дихати небезпечними випаровуваннями.
90% таких спроб завершаються хімічним опіком килима. Тобто залишаються на килимі сліди, які знищують фарбник.
До того ж, вироби з натуральної шерсті категорично не можна прати або чистити снігом. Таке волокно містить білок, тож у вологому середовищі будуть інтенсивно розмножуватися бактерії. Через це невдовзі утвориться неприємний запах та навіть цвіль. Фахівці ж радять професійно чистити килими хоча б раз на півроку.